Дорогі друзі, дорогі наші працівники компанії «Агропродсервіс», я сьогодні від себе особисто, як ваш засновник, хочу привітати вас з 26-ю річницею. 26 років – це не просто цифра. В тій цифрі закладено дуже багато. І найперше, це закладена величезна праця того колективу, який вдалося сформувати за тих 26 років. Я хочу, перш за все, подякувати Андрію Степановичу, керівництву всієї компанії за те, що вони всі справи, які я розпочав, ці всі справи сьогодні підтримуються ним і підтримуються всім керівництвом компанії, їх продовжуються. Це і в рослинництві, це в тваринництві, це в переробці по створенню доданої вартості, це в волонтерстві, підтримці сьогодні наших військових, це безпосередньо в підтримці талановитої молоді, яка працює на селі, а також підтримці тих одиноких перестарілих людей, які сьогодні теж потребують великої підтримки. Я хочу подякувати сьогодні, перш за все, це нашим Збройним силам. Я хочу подякувати всім військовим хлопцям та дівчатам, які пішли з компанії захищати українську землю. Дякую. І я хочу сказати, що в компанії всіх вас назад чекають з нетерпінням живими і здоровими. Я хочу подякувати всім Збройним силам за підтримку, за допомогу, за захист нашої української держави. А також я хочу подякувати тим партнерам, а це пайовики, які, починаючи з 99-го року, з 11 червня, довіряли нам своє найдорожче – це землю в обробіток. Тому вітаю всіх святом і дякую. І хочу сказати, що компанія «Агропродсервіс» ніколи не підводила. І я впевнений, що то, що продовжує сьогодні керівництво компанії, ніколи не підведе. Слава Україні і слава компанії «Агропродсервіс» людям, які працюють в ній і працюють з нею. Буде Україна! Дякую.